Йо. Стій. Всім слава Ісусу Христу. <coughs> Вивів жеребця. Берем, берем Харі, йдемо до кобилів своїх у пастух. Е, будемо починати крити свої кобили. Спочатку зірку, потім наступна альтеска за нею і вже наступна буде остання, так якби Адель. Перестань. Е, там мало бути відео. Е, ми його вели на вагу, параметри, але Арсен у мене трошки хлопець такий шустрий і знімали тоді відео на його, на його телефон, а так вийшло, що телефон трошки пішов плавати. Телефон у цей пішов у плавання і, і дали в ремонт. Якщо вийде, то відео, ну, якщо буде на телефоні, бо там телефон будуть прошивати, якщо вийде зберегти, то буде то відео, якщо ні, ми перезнімемо наступне відео, так, щоб ви все бачили, так, як то відбувалося. Е, цей. Але у загальному параметрі я його скажу. Е, він має сто шістдесят сім на лінійку, двадцять дев'ять з половиною нога. Ну, можна сказати, двадцять дев'ять твердо, туго. Е, і сімсот вісімдесят чотири кілограми на вазі. Там казали, що погано поміряв, що вага недобра, у TikTok я закидав. Е, я не преубільшую нічого. Що має ваги, я ж не, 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 не написав, не сказав, що він там має вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот. Що він має, то він має. Він мав трошки більше, вісімсот мав укритих, але він трошки прихуд, бо зараз сезон кобилів. А жеребець то є жеребець, хто має, той знає. Е, на даний момент він має е, сімсот вісімдесят чотири кілограми, сто шістдесят сім росту і двадцять дев'ять твердо нога. Хто щось сумнівається, запрошую, кінь не схований, запрошую. Приїхали, подивилися, поміряли. У крайньому случаю, прррр, у крайньому случаю, то вага є в селі, що можна домовитися буде. Якщо є хлопці на місце, там, ну, біля магазину, то приїхали і зважили. Тут нічого не перебільшено, що, що є, то є. Хотів би більшого, купив би більшого. Але мені більшого не потрібно, тому що він мені подобається, який він є. Це є суперовий варіант під наші кобили. Жеребець запріжний, робочий, все на ньому в міру є. Ну, мені він подобається. Я його не хвалю, що він мій, але говорю то, що є. І, і отакі у нас справи. Йдемо цей. Йду, йду пробувати, йду пробувати свої кобили покривати. Жеребцеві три роки.
третього або четвертого травня йому було три, три роки. Має такий перед, має ногу. Ну, все має то, що мав би мати, то, то, що мав би мати жеребець. Перестань рівно. Отакий, такий, такий пацан. А комусь подобається, комусь не подобається, то по-різному буває. Мені він сі подобає. І я його собі тримаю, собі його, як кажуть, доглядаю і, і хвалю, бо він є мій. Ано, що робиш? О, а хто, хто там що кому не пасує, я кажу, може приїхати, заміряти собі, подивитися вживу. Отакі, такі у нас, такі у нас справи. Жеребець спокійний, адекватний, запріжний, робочий. Що тут більше говорити? Кажу, хотів би більшого, кращого, то купив би більшого і кращого. Але він мені сі сподобав, лише я його побачив на, на відео, коли е, знімав відео, знімав відео перший раз, його показав е, колись, е, він такий малий був, не, нещасний, як то кажуть. Е, Вадім з Рівного, мій друг, Вадім Філіпко, перший раз його показав маленьким, я не пам'ятаю, скільки йому там було. Ну він, факт того, що Вадім його перший показав на Ютубі, е, тоді було ще наступне відео, <clears throat> де він був у Рівненській області. Е, дядя Коля Румун з Тернополі показував його, не знаю, йому там щось півтора року було, чи біля двох років. І там ще у мене є друг, е, котрий теж блогер на Рівненщині. Е, він зняв відео, що можливий продаж. Його, я це побачив відео, я зразу мені кінь сі сподобав і, як то кажуть, я сам, сам до себе заговорив, цей кінь має бути мій. Багато варіантів розглядалося по поводу жеребців, але він мені саме краще сі сподобав і я його собі купив. Отакі, отакі у нас справи. Віж так. Дай йдеш. Три. Отакий, такий жеребець. Такий він виглядає. Спокійний, адекватний. Так що йдемо, йдемо до наших кобилів у пастух. Вже там будемо біля кобилів, то й включимо. Приїхав я вже до своїх дівчат. Дівчата мене здибають, Жигулі лиш заїхало, дівчата зразу, зразу при, прибігли. Що, маленькі? Що? Ходіть, дід вам соли привіз. І ходіть, ходіть, ходіть. О.
О. Так мої кобилки відпочивають собі. Гарно, ліс, природа. Загороджено, електропастух. Вже коні ходять у мене в електропастусі. Я там вже показував на другому каналі, на своєму Господар Прикарпаття, як вони. <clears throat> Тут гарна, гарна природа. Все огороджено. Пастух це є. І не доході. <laughs> Ну що, малишка, що? Ай ти красавиця, дідова. Красунька. Що, мала? Це моя Адель. двадцять шостого червня буде два роки. Це є дочка Альтеса. <clears throat> Я вже там розказував. Дочка Альтеса і онука ХАРІ. Це моя зірка. десять років кобилі. Що? Ну що, ходи, ходи, ходи. І Альтеска. Також дочка, дочка Альтеса. Це дві рідні лошиці, дві рідні сестрі по татові. Отака така пара лошиць. Якраз стали при купі гарно. І ХАРІ у нас є. Зараз маю на даний момент цих три кобили і жеребця. Адель і Зірка — це мої кобили, а Альтеска — це Арсенова кобила. Я йому був дав, е, ну, подарував жеребця Мар'яна, того, що продав Закарпаття. А потім так вийшло, що ми купили жеребця, і я кажу, два жеребці, то трохи буде за, за важко нам. Значить, лошака продати, а замість лошака тобі дам кобилу, поміняю тобі на кобилу. І поміняв йому на кобилу, дав йому Альтеску. Альтесці сімнадцятого лютого було два роки, а Адель двадцять шостого червня буде два роки. А Зірці десять років в серпні. десять років буде в серпні. Такі, такі у мене кобили. Зараз прийде ще до них жеребець. Ну, у мене, ну, вільний вигул, пастух. У мене є декілька е, територій закладених. Лиш, лиш переганяю. О, зірка це центрує. Вона тут старша, вожак. І так це, так це виглядає. Як кажуть, така коньва.
Зараз буду пробувати їх, як то кажуть, крити. Подивимося, як вони себе будуть вести. Можливо, сьогодні нічого не вийде, то вийде завтра, бо жеребець свій, з цим проблем нема. У мене ще було поні, як ви всі знаєте. Але поні зараз знаходиться в Богородчанському районі, парк історії землі. Принцеса з баронесою там. Теж у вольєрі ходять, вільний вигул. Там різні, різна звірина є у парку, то у Тіктоці можна знайти парк історії землі. Там є різ, різна звірина і в тому числі ще поїхала принцеса туди. Поки що вони будуть там, а там далі час покаже, як, як воно буде. Бо щоб вони ходили, наприклад, разом е, з цими кобилами в пастусі, то треба було би три нитки натягувати пастуха. У мене в основному пастух так десь метр десять від землі, шнур йде. Ну, а поні має, е, принцеса має дев'яносто чотири сантиметри, а маленька десь п'ятдесят п'ять. То так, що вони лише би попід пастух собі і побігли. Отака, така у нас справа. Електропастух у мене називається «Ковбой». Досить непогано себе зарекомендував. На один і один джулі. Більшого для коней не треба. От мої дівчата ще ні раз не проривали пастуха. Декілька разів гістала, одна, друга, все, більше вони не підходять. Е, там одна територія у мене є за, закладена, е, закладена лента, ну, спеціально то, що до коней. А тут вже друга, то вже е, такий, такий шнур шестижильний, ну, шість жилок дроту всередині в нім є. І такі мітки я поставив, щоб вони орієнтувалися, але вони вже це знають, вони не доходять. Вони спокійно себе ведуть, не ганяють. Отакі, такі у нас справи. Валить жеребець, якраз Арсен над'їхав. Зараз будемо, будемо, зараз будемо пробувати, що це є. О, малий, гоу! Зараз ми це все вам покажемо.
Ого! Ій! Кобили варіюють! Що? Р, ей, цей. Який овод? Це біля лісу тут. Оводи трохи. А, вже нюхає. Десь вони йдуть днем, але. О! Оті бою б я не дістав. Це все тікає, це все літає. Отака. Такі у мене коні. Жеребець і кобили. На, на. О! Як би його пустив, це би було чудо. Ір. Фотка. Ти що, дурна чи що? Да. Зараз ти розпаліє. У. Він зараз розпаліється. Він вже мокрий зразу. Дивиться, три дівулі таке.
Я у пастух його. Я у пастух його не, не пускаю. Зі! Ти! Зі! Я тебе! Так, зірка вже починає палити. Жеребець прийшов, вона щось трошки подуріла, але, але робить свою, як кажуть, свою роботу показує. Вона завтра вже буде стояти. Сьогодні, певно, нам нічого не вийде. Але я його привів сюди, вони почують жеребця і почнуть палитися. Я думаю, до кінця тижня, до кінця тижня вони будуть покриті. Він теж не дає собі в кашу плювати. Кобила одному і він цю вертає. Він так загально, він досить спокійний жеребець, але такі у нас справи, такий у нас табун. Ну а я тебе! Ти, газдине, я тебе зараз. Ході кругами боять. Кобилки молоді, лошиці вони трошки сі боять. Ходи. Оп. Може я би не, не цей. Зі! Зі! Я тебе! Р... Зіра, ти що? Отакі у нас, такі у нас справи. Нічого не покрили, бо кобили підході, підсикають, але трошки, трошки ще мають страх, так як вони первістки, то. Але я думаю, ввечері я ще раз прийду і то буде все так, як має бути. Так що йдемо йдемо з жеребцем додому. Йди на верхні ворота, я там тобі відкрию. Є, Харі. Харік, ти тепер не цей. Ти тепер не, нічого не зорудував, але на вечір вже зорудуєш сто процентів.
Ще раз увечері прийдемо з ним сюди. Вони будуть стояти, ви ж трошки, трошки боясь. Так якби мають страх. Але то так первістки зазвичай себе ведуть. Я візьму курман, при- прив'їжу, аби так не бігали і все. Б'є, малий, б'є. Так що дякую всім за увагу. Всім приємного перегляду. Будьте здорові, до побачення.